Доброго ранку, мої любі! Ми сьогодні з Марічкою знову запрошуємо вас на ранкову гімнастику. Починаємо крокувати. Ідемо містом. Раз, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Ось ми і прийшли. Роздивимося добре місто. Ручки поставили на пояс і подивилися по сторонах. Один, два, три, чотири. Треба добре місто розгледіти. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Малята, а що ж ми побачили у місті? Є тут високі будинки. Давайте покажемо, які вони високі. Піднімаємо ручки, потягнулися. Ось такі високі. Опустили ручки. Один, два. Потягнулися. Три, чотири. Опустили руки. Один, два. Потягнулись. Три, чотири. Опустили ручки. Один, два, три, чотири. Один, два. Ось такі високі. Три, чотири. Молодці. А є будиночки і низенькі. Давайте покажемо, які низенькі. Ось такі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. А ще є у нашому місті автобуси. Як у них крутяться колеса? Давайте покажемо. Ось так. Покрутили, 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 покрутили. І їздять багато машин. Опустили ручки. А тепер покажемо, як у машини колеса крутяться. Ось так. Покрутили, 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 покрутили. Молодці. А тепер ми зустріли тролейбус, і в нього теж крутяться колеса. Покажіть як. Ось так. Крутяться, крутяться, крутяться. Молодці. Опустили ручки. Ну що ж, погуляли ми містом. Прийшов час повертатися. Знову крокуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці! Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалося. Будьте здорові!